Ну, прийшла, я прийшла. Уявляєте, тільки... Ой, в мене бардак. Ну, мама, тобі що? Мама сьогодні тільки знімала відео і в озвучці казала, що ще нема зубів. А ось ввечері пішли, а там перший зуб у нас, перший зуб.
Я даже не понял, где ее просто зуб?
Я тобі зараз відео покажу, я його зняла на відео. Завтра нам 6 місяців, а сьогодні у нас виріс перший зуб, а зараз я чекаю вже, чоловік поїхав зустрічати мою маму і братика. Да, хоча вже 10 година вечора. Да, мені ніхто не спить, всі втомлені. Зараз буду на стіл накривати. Так, покажи. Покажи нам свій зуб. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Покажи на свій зуб, не покажеш. Хто бачить? Хто бачить зуб? Зуб бачите? Ось, бачите зуб. Мама запхала. Ай-яй-яй, дай телефон. <laughs> Вітаємо з першим зубом. Завтра нам 6 місяців, а сьогодні виріс перший зуб. Да? Ну, ми його помітили, може він і вчора виріс. Да. А зараз бабушка Наташа приїде.
Эту.
Покажи, покажи, покажи.
Но она большая.
Ні.
Я хочу эту.
Значит, я пирожки
Дивіться, так
Ілона.
съем.
ми і уявляли, приїхали бабушка з
Хай, хай.
Ілона, встань.
дядею і всі
И мама тоже
анті... Що ти взяла?
Я тоже.
Покажи.
туда.
Корівка.
Я хочу каиб.
Не хочу, бабушка сейчас
Барбара якась, цукерки,
Эй, давай поменяемся. Ты мне вот это, я тебе
вот так
коротше, всі.
курицу.
вот так, вот так, чтобы ты видела.
Що там діди без дома?
Слобожанська ластівка, цукерочки, дивіться.
Бабушка ноги.
Мама, можно мне тоже две?
Ё-моё, я не ожидала, что она так
Скільки?
Четыре.
сделает. А холодные ножки это нормально?
4, ну бери 4.
Ну, конечно, для цього.
Я возьму вот это.
Я бабула уже.
Тільки їсти за столом.
Та де ж вони холодні?
Холодно. Дети, боже мой.
Нос потрогайте.
Это и это.
Это зефиром пахнет, я зефирку не люблю.
Вот.
Не, холодно.
Да, курицка.
От, смотри, оце смачна.
О, ромашка!
Ромашка, це сама смачна цукерка.
Боже, папі поїсти не дадуть.
Папі поїсти не дадуть.
Ну так ти бачиш. Бабушка хотіла.
Ноги холодні, кажуть.
Ноги вже холодні. Бабушка приїхала, вже зараз одіне на них все.
Бабуся, будешь?
Что?
Ми снідаємо.
Сладости.
Сладости? Не, бабушка не ест сладости.
Смотри, это Гулливер.
Не, я не люблю такое.
Покажи Гулівер.
Да, он самый великий.
Тільки він, бачиш, не на наш, не на український. Чи ні? Гулівер від Тиня. Ти, о господи, Тоня.
Будь здорова.
Тоня.
Ну, здорово.
Я таких і не бачила, що це за Тоня. А ти що тут шукаєш?
Катайся.
Я сейчас головкой хочу.
И правда, велика широка.
Угу. Бабушка Альвінки привезла ролики, але розміру вони для мами.
Ні, пока не можна.
<laughs> Елі, давай за ручку будемо кататися вдвоєм.
Не надо, ти ще приб'єш її.
Я тебе приб'ю.
Мама перший раз стоїть на роликах. О, таке.
Лови, вона є. Лови, лови, лови ее. Поехали.
Лови кучку, как на лыжах.
Тихо, тихо, Лина, хватайся что-нибудь.
Поняла, мама, как надо?
Ага, поняла.
Папе я вот так делаю.
Так, у нас сьогодні роледром. Альвіночка також на нових своїх роликах. Як тобі? <laughs> Поки нормально. Але маємо стілець, <laughs> на всяк випадок. Оп. І найменша з дядя Ігорем. Оп. Мають такі в неї.
А я задом еду.
Такі. А це у нас професіонал. Навіть задом вміє їздить.
Все, поехали по кругу.
Що значить садочку навчили на ковзанах? Бруслі на чеській мові, на українські ковзани, коньки російські. Боже, скільки ми слів знаємо. А, німецькі, до речі, ще не вивчили.
У меня просто в садике были по конькам учеба. Вот и сейчас легко, а у меня не было.
От бачиш, як хто навчиться, той.
Папа, смотрите, я подпрыгнуть могу.
Ні. Ого. Такий у нас майданчик бувшого магазину. Парковка. Оп.
Гості – це, звісно, дуже добре, але коли приїжджають гості, роботи стає в хаті трошки більше, не дивлячись на те, що гості можуть і допомагати. Зараз, поки дядько з татом вигулюють дітей, я займаюся пранням. Мені, як завжди, треба багато прання зробити, десь його посушити. І я вже завантажила пральну машину і розбираю сушку, там вже висохли куртки, я нещодавно прала, да, вони 2-3 дні висіли, у мене сохли. Куртки весняні, ось, ну, такі демісезонні і деякі зимові, ті, які в садочок носить мала, вони брудні були. Тож я їх поперепирала, а тепер треба, які не сезонні, повісити в цю шафу. Ця шафа стоїть у нас у Альвіни в кімнаті, вона величезна, але все одно там уже не вистачає місця. Тут у нас зберігаються несезонні речі, речі на виріст, взуття на виріст, взуття несезонне, шапки, шарфи, шкарпетки несезонні. Ну, коротше, ви зрозуміли, в цьому відділенні все таке сезонне. А в сусідньому там у мене і постільне, і сукні, і речі на виріст дитячі, і Для плавання купальники, всякі такі штуковини, круги, ну, коротше, таке, ніби трошечки розсортировано. Зимні гірськолижні у нас зберігаються речі на чердаку. Ну, лижі, взуття, там деякий навіть одяг ще там зберігається. Ну, коротше, дуже багато у нас зараз шаф, і дуже багато речей, і дуже багато дітей, і не вистачає нічого, особливо вішаків. Я по всій квартирі пробіглася, ледь-ледь трошки назбирала вішалок, щоб розвісити ці речі в цій шафі. Надо купляти, мені здається, ще штук 20, мабуть. Я їх вже декілька разів купляла, ми з Чехії багато вішалок привезли, але все одно все мало і мало. Я би вже половину повикидала, але чоловік у мене не настільки мінімаліст, як я, і тому, щоб не дуже там сперечатися з ним, то я теж не викидаю, якщо є місце, і якщо воно взагалі не в хлам, то зберігається, тому що дійсно дітей багато і щоб було з чого вибрати. Після цього я пішла готувати прикорм. Сьогодні дитинці нашій 6 місяців, і у нас так співпало, що у нас і гості, і зуб виліз, і все вкупу. І я думала, як же правильно мені поступити. Ну, ми так не планували, воно просто співпало, що приїхали гості саме у цей день, прямо от вчора ввечері вони приїхали, сьогодні мені треба вводити прикорм і зуб виріс. А на системі самоприкорму, по якій схемі я буду вводити прикорм, то там треба притримуватися харчового інтересу, ну нібито є він, треба його перевірити, чи хоче дитина, чи тягне вона щось до рота, хоче вона їсти, чи дивиться, чи їй цікаво. Крім того, має бути такі ознаки готовності до прикорму, як у неї має з'явитися хоча б один зуб. А також вона має рівно сидіти. Ну, такі декілька таких критеріїв, за яким визначають, чи вже треба годувати дитину, чи ще треба почекати. Ну і так як у нас зуб буквально вчора ввечері виліз, то я сьогодні вже думала, відкладу там на пару днів, і раз так все співпало, що і гості — це стресова така ситуація, а при стресі не рекомендують вводити нові продукти або прикорм. Ну, ми ж не поїхали в гості, а гості до нас приїхали. І гості будуть у нас не один день, так, місяць. Що мені там місяць чекати, доки гості уїдуть, щоб прикорм починати? Ні. Ну, можливо, би пару днів можна було і почекати, поки вона адаптується, звикне. Ну, але я зрозуміла, що чим Більше я буду відкладати цю справу, тим страшніше мені воно буде. Да? І тому я вирішила все ж таки, не дивлячись ні на що, вводити прикорм саме рівно в 6 місяців, на день народження, півріччя, на півріччя вводити прикорм. Для цього я почала варити. Зварила куряче філе, зварила цвітну капусту, зварила яблука і варю рис. Потім я збагнула, що я все зварила одного кольору білого. Треба було щось, мабуть, ну, різнокольорові якісь продукти. Ну, я чомусь із-за того, що трошечки затуркана, я не зрозуміла. Тому, ладно, сьогодні вже перший день, знаєте, мені головне почати. І головне не нагодувати дитину, а просто почати цей процес, щоб вона вчилась, привчалась до загального столу. Так як вона ще не сидить з чердака, ми стільчик не спускали, буду її годувати поки що у себе на руках. Я ще також вагалася, чи годувати її на підлозі, на животі, чи все ж таки на руках. І вирішила, що раз у нас є люди, гості, ми сидимо за столом, вона це бачить, тому нехай вона також буде на руках, буду її тримати.
Ура! За первый
Ура!
Ура, ура, ура!
зубчик, за день рождения твое. Сегодня нам полгодика. Папа говорил, это ж ты производитель такого классного ребенка.
Производитель такого класса.
Контента или это? Да.
Такого классного ребенка. Скажи классные слова.
У нас дійсно гарні дівчатка всі народжуються, тому і дай Бог здоров'я їм, а все інше ми самі постараємося.
Дуже.
Сьогодні нашої Яліночки вже півроку.
И с зубчиком уже большим.
Да, з зубчиком.
Отмечает. И картошку сегодня будет есть.
Не, не картошка, цветна капуста.
А что мясо? А, цветная капуста. Я думала, картошка.
Ніби тільки ось вчора народилася, вже півроку.
Так і живемо.
Да, да.
Так і живемо.
Не встигли.
Мама, это что, ты пюре для меня готовишь?
Ні, не пюре.
І можу сказати, що півроку живемо, і я не розумію, як ми жили без неї півроку. До цього, як ми з нею жили, з нашим членом сім'ї.
Это точно.
Що тобі, зайчику, здоров'я, рости здоровенькою.
Надо поесть.
І бажано, щоб і рости в щасті, в любові. Це ми будемо намагатися на радость нам всім, і бабушкам, і батькам, і дядям.
На радость батькам. Да, и бабушкам. Да, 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 да.
Ну і під мирним небом.
Да.
Будь здорова і
Ура!
Ура, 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 ура.
щаслива. Ура!
Ура, ура, ура.
Ура, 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 ура. Я швиденько пожувала свого салата, пригубила трохи шампанського і почала брати дитину, вдягнула на неї такий слюнявчик, чи як він, нагрудник, ну, захисну таку клійончасту штуку, помила її ручки, але все це, звісно, ми руки завжди мили в ванні, а зараз на кухні для неї це трошечки так дивно, дико, ще там посуд стоїть, їй так Ну, видно, що вона трошечки, так, знаєте, в стресі. А плюс шелестить той слюнявчик, там передавлює щось, ну таке, знаєте, плюс там хтось балакає, там хтось сміється, там діти позабігали, зразу ж дивляться, тут і потім Еліана впала. Ну, таке, знаєте, сумбурне, але нічого. Нам головне почати, тому тарілка з їжею є. Дітей відігнали, намагалися не звертати уваги на Яліну, щоб вона сама проявила цікавість, щоб вона сама збагнула, що треба їсти. Вона дуже уважно дивилася, як тато їсть, вона прям на нього прям заглядала, як він віделочкою, що там він робить. Ну, а ми там намагалися не дуже голосно спілкуватися, не звертати на неї увагу. В цей раз вона скуштувала тільки рис. Я його сформувала у вигляді ковбаски, такого дуже в'язкий, такий, щоб він тримався вкупі. Ні в якому разі не можна давати розсипчасті каші, щоб вона не вдихнула, не дай Боже. Тому воно має бути таке клейке, ну, і триматися однієї купки. Я їх формочки, воно охололо, трималося купки, і вона дійсно взяла його в ручку і потягнула до ротика, скуштувала, плямкала там щось. Ну, але загальна ситуація була трошки стресова, вона декілька разів хникала.
Ця схема прикорму називається самоприкорм, система БЛВ, я не знаю, як воно там розшифровується, але
Ну, так розпочався наш прикорм. Але ідея така, що дитину треба якомога скоріше просто перевести на загальний стіл. Що їдять за столом батьки, то їсть і дитина. Ніхто не буде їй готувати окремі страви, ніхто не буде робити каші-малаші, ніхто не буде перебивати блендером в незрозумілі пюрешки, а все шматочками. Діти чудово їдять шматочки, вони вміють жувати яснами. Так, треба знати декілька правил, їх притримуватися, і все буде добре.
Иди туда, ага.
Що робимо?
Ломаем им.
Ламайте, слава Богу.
Они строить. Ну, знаешь, как это для взрослых мужиков конструктор.
Конструктор, конструктор.
Разобрали, посмотрели, ничего не сделали, собрали и сделали.
<laughs> Так, от дуже часто, що воно і працювати потім починає.
Вот.
Ну, тен працює, не зрозуміло, чого не грів.
Я ж тебе показал, чего он не греет.
Прокрутіть.
Не так. Вот эту штуку сюди, а эту...
Показал, чего он не греет. Он надо сейчас
Ага.
поставить, который
Може, поремонтують нам посудомийку, да, мамусь?
Да.
А то ручками щось... Лео, ти що тут на подушці спиш? Глянь. Перенесли сюди ліжечко. Ілана спить з бабусею в кімнаті.
А дяді Ігоря постелили матрасик, а Елі спить на дивані. У неї сама велика кімната, і вона одна, а всі маленькі кімнати по двоє, по троє живуть. Хто тут у нас самий хитренький?
Вообще-то я Элю приняла, а я захотела с Игорем спать.
Ясно. Тобі допомога потрібна?
Нет, сама.
Можна подивитися, що ти тут робиш?
Угу.
Розкажеш мені?
Тут надо болить, не болить.
М?
Тут надо, например, das sind meine Beine. Это це мої ноги.
Угу.
А тут это das ist Hand, это моя рука. Это мой живот, это мои ступни.
Угу.
Вот только я не знала, как будет спина, то мы написала повернуться. Ну, в принципе, тоже правильно.
Зрозуміло.
Тут спрашивается, як справи. Я написала, ну, тут на конце шлехта я написала, мені погано. А тут спрашивается, що у тебе болить? У мене голова болить. А тут надо, вот смотри, meine Kopf tut mir weg. Это моя голова болить. А тут надо по-другому написать то же самое.
Угу. Угу.
Ich habe Kopfschmerzen. Немного переводивши, я поняла, что тут просто писать вот это и вот Schmerzen, и все.
Угу.
Ich habe впереди.
А це що у тебе Halsschmerzen?
Hals — это горло, а Zahn — это зубы.
Ага. Ага.
Якщо не ошибаюсь. А тут.
Правильно, правильно. Zahn – це зуб, а Zähne, якщо ти хочеш, тут про один зуб кажуть. Zahn – це зуб один, а якщо зуби, то там вже умлаут буде.
Угу. Да, тут показываю, например.
А, да, отак от з умлаутом, все правильно. Ну добре, вчися.
А тут еще тут das kommt ich gut, это у меня пошло это хорошо, у меня, ну, нормально, тут плохо. Я тут хорошо, тут нормально, тут еще не закончила, тому пока что не ставлю, тут еще Б есть.
Це ти сама собі оцінку маєш поставити, чи що?
Не, чем мне было легко это делать, чем сложно.
А, зрозуміло. Зрозуміло. Як у тебе сьогодні гарно, ти сама поприбиралася, нічого собі. Дуже гарно.
Мне не дали вешалку, теперь все.
А, ну нехай, я тобі крючочок куплю. Дивіться, це мама єдинорожка, а це її маля єдинорожка. Сосет сіську. Ой-ой-ой. <laughs> А це я, мама. Помили малу, мокра вся. Ну, уклала спадки. А чого у тебе лійка тут? Надо ж... А ти квіти...
Я цветы поливала.
А там поливала?
Не, у меня тут просто было самое сухое, я тут решила полить быстренько.
Добре, добре. Тут у неї на стіночці є підказки. Є українська абетка, є німецька абетка, да? <laughs> Ладно, пішла я. Ха-ха. Я хотіла сказати, що бабушка не дала мені мотивацію вам на хатні справи зняти. Сама все розвісила, як класно. Мені не треба білизну розвішувати. Ладно, я тоді хоча б квіти пополиваю трошки. Гарно, коли є помічники.
Дай маленький ножичек.
Маленький і гостренький.
Bauchschmerzen. Тут будет ответ.
Баушмерца. Ну, я так и сказала последний раз.
Мам, ты говорила weg.
А, век я добавила, да. Ну, ты понимаешь, меня Доулинга учит, а тебя учителя, это есть разница.
Ну, у тебя что?
Но у меня тоже учитель есть, но мы вот так вот по книжке, как с А до Я не учим, мы же трошки попроще.
Это вообще-то не книга, а Arbeitsheft. Это
Угу. Тетрадь. Угу. А тетрадь гельф, да? Гельф.
Да, Heft, это Arbeitsheft, там где уже такое. А это обычный Heft.
Угу. Угу.
Зошит.
Угу. Угу.
Коротше, зараз батл. Хто краще німецьку знає? Бабушка 2,5 роки, а Альвінка пів роки. Елі закінчує пельмені ліпити. Хлопці третій раз посудомийку достають.
Разбирают.
Не виходить.
Другий.
Третій. Ну ладно. Я собі приготувала такі овочі на вечерю. А нормальним людям пельмешки. Бабуся з внучатами наліпили ось такі гарненькі. Ну, видно, де бабуся ліпила, де внучата. <laughs> Да.
Де ліпили, де просто.
З червоного автомобільчика. Додому бідолашне ягнятко повернулося все в сльозах, так йому не хотілося полишати катання. А потім мама ще довго.
Як добре, коли є гості. Поки вони там нянчаться з малою, у тата тут підготовка до понеділка, да, тато? Дитяче взуття чистить, а мама кремчиком скористається і йде спати. Вже майже всіх уклали. Тож на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Мені буде дуже приємно бачити вас у числі своїх підписників. Всім до нових зустрічей. Пока-пока.